Доброго дня, шановні колеги і дорогі друзі! В процесі підготовки до оприлюднення роз'яснень щодо застосування критеріїв оцінювання якості освітньої програми ми усвідомили необхідність зняти це відео і проговорити з нашою аудиторією усіх залучених у процеси забезпечення якості особливості цього документа, раніше відомого як методичні рекомендації, потім як рекомендації щодо застосування критеріїв оцінювання. Роз'яснення призначені для усіх залучених в процесі акредитаційної експертизи, передусім для експертів Національного агентства у широкому розумінні, тобто для членів галузевих експертних рад та для учасників експертної групи. Що роз'яснюється, ми з вами розуміємо, це передусім додаток номер 1, а саме критерії оцінювання якості освітньої програми, як саме з ними працювати. Структура відповідає структурі критеріїв та підкритеріїв. До кожного підкритерію надається ряд підрозділів, про зміст яких я розповім вам трошечки далі. Передусім, перший підрозділ – це відповідність підкритерію. Відповідність підкритерію містить ряд пунктів, ряд положень. Це ті вимоги, ті базові, передусім, речі, які мають бути в закладі вищої освіти, які виявляються в процесі реалізації освітньої програми, освітньої діяльності, все те, власне, що підтверджує відповідність саме цьому підкритерію. А також акцентується, як функціонує внутрішня система забезпечення якості в процесі реалізації цієї освітньої програми. Зверніть увагу, що в цьому підрозділі наведені як обов'язкові параметри, основні, так і рекомендовані, які краще ілюструють, власне, відповідність підкритерію. Наступний, не менш важливий підрозділ – це перелік того в законодавстві України та міжнародних документах, що, власне, вимагає саме таку відповідність підкритерію, тому що дуже часто у наших учасників акредитаційного процесу виникає питання, чим це вимагається, названі конкретні нормативні акти, статті, пункти, підрозділи, на що можна спиратися, на що можна посилатися. І тут ми звертаємо увагу передусім на актуальність цих документів, тому що навіть в процесі підготовки оприлюднення роз'яснень могла бути певна зміна в нормативних документах. Наступне – організаційно-управлінські документи ЗВО, які ми умовно назвали локальні акти ЗВО, це можуть бути ваші положення, порядки, накази, роз'яснення, рекомендацій, інші типи документів, які, власне, показують, як заклад унормовує процеси і процедури відповідно за цим критеріям. І те, про що виникало багато питань, багато сумнівів, дискусій, питання до відповідності, чи вони потрібні, чи не є це підказкою закладу або ж експертам, на що звертати увагу, тим більше, що питання корелюють з першим підрозділом відповідність підкритерію. Так, це, власне, можливість для закладу вищої освіти перевірити себе, можливість для експертної групи сформулювати краще запитання в процесі інтерв'ю. Тобто це допомога для всіх учасників акредитаційного процесу. Цього року ми імплементували перелік суттєвих недоліків як додаток до експертного звіту і додаток до експертного висновку галузевої експертної ради. Шановні колеги, прошу бути особливо відповідальними, керуючись саме цим пунктом, тому що він важливий для закладу. Заклад має зрозуміти, чому саме встановлений такий рівень відповідності. Експертна група і галузева експертна рада має пояснити, чому, власне, вона вважає, що цей недолік є. Ні в якому разі просимо, наполягаємо не інтерпретувати цей підрозділ як команду шукати недоліки. Швидше навпаки, якщо недолік знайдений, тільки тоді, будь ласка, застосовуйте, використовуйте цей перелік, це дуже важливо. Адже перелік суттєвих недоліків запроваджений для максимальної об'єктивізації оцінювання освітніх програм. І нарешті завершальний підрозділ «Нота бене», рубрика, яка містить найбільш поширені халепи в оцінюванні, якісь хиби, коли інтерпретується звичайне як зразкове, а навпаки, більш поширене може сприйматися кимось як недолік, тому зважайте, будь ласка, на ці моменти також. Додатками до роз'яснень є алгоритм визначення рівня відповідності та конкретні рекомендації щодо застосування смарт-підходу до формування рекомендацій. Зупинюся на алгоритмі визначення рівня відповідності. Тут ми звертаємо увагу на наявність недоліків, як і достатньо простий алгоритм. Виявлення на суттєві недоліки, якщо ні, може бути оцінка B і наведення рекомендацій.
Виявлено суттєві недоліки? Так. Тоді звертаємо увагу, що вони можуть носити фундаментальний характер, тоді оцінка може бути F. Не носять фундаментальний характер, лише суттєвий, оцінка може бути І. Якщо не виявлено недоліки, такі, які от впадають в око, очевидно, взагалі, є практики, які мають зразковий характер? Ні. Оцінка B, рівень відповідності саме такий. Якщо є зразкові інноваційні практики, то оцінка може бути A, тобто оцінка за критерієм вказує на те, що освітня програма саме за цим критерієм носить зразковий характер. Всім вам вдалих акредитацій, бережіть себе. На все добре, шановні колеги.